Скільки грошей туризм приносить Україні? І яка ситуація у світі? Давайте дізнаємось. Європейський туризм надзвичайно розвинутий. У 2017 році перше місце у Європі займала Іспанія. Ця країна за рік заробила 68 мільярдів доларів. За Іспанією йде Франція, а далі Британія, Італія, Німеччина. Багато грошей на туризмі також заробляє Туреччина – 22 мільярди доларів. Але при цьому абсолютний рекордсмен світу – це США – 211 мільярдів доларів. Перше місце. Друге місце, якщо що, після неї якраз займає Іспанія з 68 мільярдами доларів. Американський внутрішній туризм надзвичайно розвинутий і великий, і розповсюджений серед населення, тому й такі числа. Після США і Європи найбільший туризм розвинутий у Таїланді – 57 мільярдів доларів, і Таїланд займає четверте місце у світі. Український туризм дуже мало розвинутий через діючу війну, яка була у 2017 році, ну і в цілому ряд проблем. У 2017 році Україна отримала тільки 1 мільярд доларів з туризму.